Пан МОКАН, ви у нашій студії не так часто, і як і загалом представники влади, це важливо чути вас. Яка зараз основна така, знаєте, траєкторія, якою ми рухаємося? От що найважливіше, що президент ставить перед собою як якусь точку, куди ми йдемо в цьому всьому?
Треба розуміти, що зараз якихось передумов для сталого навіть припинення вогню немає. Ті імітаційні переговори, які росіяни провели в Стамбулі, вони дуже добре, що закінчились певними гуманітарними рішеннями і питаннями, бо повернення хоча б одного українця це вже є велика перемога.
Полонених, так? Вбитих.
Але у будь-якому випадку якихось глобальніших перспектив по досягненню припинення вогню, обстрілів цивільного населення з боку рашистів, а тим більше якогось конкретики по перемир'ю немає зовсім. Тому треба розуміти, що принаймні літній період, а можна сказати і літньо-осінній, росіяни будуть використовувати максимально для того, щоб проривати якісь ділянки фронту. І у даному контексті, мені здається, Україна займає абсолютно адекватну позицію, коли говорить про те, що ми не можемо і не будемо конкурувати з ворогом кількісно, а ми маємо конкурувати з ними якісно. І що мається на увазі? Мається на увазі зброя, мається на увазі технології, мається на увазі допомога наших країн-партнерів по санкційному тиску на Російську Федерацію. І тут по кожному коротко пройдуся по кількості. От звучать час від часу заяви про те, що давайте там знижуйте мобілізаційний вік, якось давайте додаткові резерви Збройним силам України. Безумовно, що недоукомплектованість в бригадах проблема актуальна і як мінімум зараз треба вирішити проблему проведення нормальної системи ротації, бо з відпустками, наскільки мені відомо, вже ситуація дещо покращилася. Порівняно навіть з минулим роком ми часто їздимо на різні ділянки фронту, спілкуємося безпосередньо з військовими, і питання ротації зараз дуже актуальне. Але у Верховній Раді, як і на рівні інших органів влади і центрів прийняття рішень, немає зараз готовності і якихось напрацьованих документів по зниженню мобілізаційного віку, там до 18 чи до 20 років. Тобто ми закликаємо наших партнерів і треба самим у цьому напрямку далі рухатися, розвивати військово-промисловий комплекс, розвивати технології і, відповідно, посилювати тиск і зменшувати цю от спроможність ресурсну ворога по веденню війни.
Станом на сьогодні от перевалили число вбитих і поранених за мільйон з боку російського ворога. Треба розуміти, що Кремль абсолютно ніколи не цінував людей, і вони з легкістю поставлять ще, покладуть чи півмільйона, чи мільйон людей, щоб досягти своїх цілей. Але от стосовно спроможності воювати далі, це питання відкрите, тому що колеги вже сьогодні деякі рішення можливі наголошували на тому, зокрема, що стосується цін на нафту. Це бюджетоформуючий такий блок для Російської Федерації. Якщо справді знижувати ціни, це зменшує цей період, поки вони можуть воювати, значно зменшує. Але є інша проблема. От, наприклад, тих самих санкцій, проблема ж не в кількості пакетів, які ухвалить Європейський Союз чи Америка. Проблема в тому, як вони виконуються, і актуальніше зараз досягати застосування вже існуючих санкцій, і закривши їм шляхи обходу цих санкцій, тобто так звані вторинні санкції. І тут треба разом з нашими партнерами рухатись, тому що от згадувалося там сьогодні Китай, наприклад, він же ж багато в чому сприяє Російській Федерації, допомагаючи як в деякій мірі певними товарами військового призначення обходження санкцій, так і ресурсно. Треба це також розуміти. Стосовно внутрішніх викликів, які нас можуть чекати і на які треба буде давати відповіді. Так, ми також активізували, значно активізувалися протягом останнього періоду у напрямку виробництва дронів, різноманітної зброї, тому що це правильна стратегія, бо завжди треба розраховувати в першу чергу на власні сили і не чекати, що за тебе хтось буде вирішити твої проблеми. Вважаю, що 22-23 рік у цьому плані був провальним, мало що робилось в цьому напрямку, зараз надолужуємо. Але треба розуміти, що для мене от викликає обурення планування того самого, наприклад, фінансового кошторису по забезпеченню Збройних сил, сил оборони загалом. І в мене дежавю минулого року, коли ні з того, ні з сього до літа уряд виходить і каже, нам не вистачає більш ніж півтрильйона гривень на забезпечення сил оборони. І це все завершилось тоді підняттям податків, зокрема військового збору. Цього року, це вже не секрет, понад 400 мільярдів гривень знов недостача. Причому, що коли готувався проект бюджету на 25 рік, я особисто, мої колеги по парламенту запитували міністра фінансів, який доповідав, запитували в бюджетного комітету, ви правильно все порахували, вистачить коштів? Так, все вистачить, все буде.
Міністр фінансів не воює.
А чому це для нас новина? Це хіба не очевидно, що грошей в нас більше не стає, якщо ми не розраховуємо там, на якісь додаткові кошти від наших партнерів?
Дивіться, це не Ви розумієте, це не то, що не новина, просто треба розуміти, звідки тепер ці брати 400 мільярдів гривень, за рахунок яких джерел заповнювати цей дефіцит, тому що зараз не стоїть питання підняття податків.
Ну так.
От принаймні на 25-й рік стоїть завдання податки не піднімати. І так бізнесу і громадянам фінансово дуже складно, і це би було просто плювок у сторону того самого українського бізнесу, платників податків, от без попередження знову піднімати якісь податки. Мова йде про якісь внутрішні резерви, зокрема там масовий випуск ОВДП, перевиконання показників по митниці податковій, але цього все одно мало. І ще розрахунок на те, що нам частково має допомогти і західні партнери. Зокрема, хочу подякувати, Велика Британія надала кошти і дозволила їх використовувати саме на оборонні потреби, мова про 82 мільярди. Але це неприйнятно є з точки зору стратегічного планування, коли в нас всередині фінансового року виникають такі величезні бюджетні дірки. За це точно має бути відповідальність, і це є ненормально з точки зору планування. Наступна проблема, це згадано вже колега Роман говорив про фортифікації. Ви знаєте, от він все правильно сказав, тобто можу підписатись під кожним словом. Єдине, що скажу, що військові не тільки по Дніпропетровській області скаржаться, що є питання по фортифікаційних спорудах. Те саме проблема стосується і Харківської, і Сумської областей. І питання, в першу чергу, до обласних військових адміністрацій: понад 40 мільярдів гривень виділяється урядом на зведення нормальних фортифікацій. Так, багато де вони є. Питання, як правильно сказав колега Роман, до їхньої якості, тому що ми особисто бачили фортифікаційні споруди, які зверху накриті не бетоном, а дерев'яними укриттями. Це з точки зору війни дронів правильно? Тобто, хто там буде у тих фортифікаціях знаходитися?
Ну, за це хтось має нести відповідальність, хтось має відповідати за те, що вони так виглядають.
І, звичайно, є на рівні Верховної Ради створена тимчасова слідча комісія, вона ці факти системно досліджує, вона працює в закритому режимі. Треба сказати, що навіть нам, народним депутатам, не дають відкриту повністю всю інформацію. От я, наприклад, на один з своїх нещодавних запитів до уряду отримав відповідь, але з припискою ДСК я її не можу озвучувати, розумієте? Тобто є така певна закритість, але це, напевно, і виправдано в воєнний стан. Хочу сказати, що
Але й тоді важелів залишається дуже мало, тому що, ну, в такому стані, якщо уряд з чимось не справляється, йому висловлюють там недовіру, шукають інших, хто би міг представляти в уряді ці позиції. А так виглядає, що не роблять, є дірка, так як ви кажете.
ви ж розумієте, де і хто ухвалює рішення по кадрових питаннях в уряді. Це мало на що у даному випадку впливає парламент і окремий народний депутат.
Тому насправді треба розуміти, що це от
Окремий так, а більшість впливає дуже сильно.
Звичайно, бо кожен голосує.
<laughs> Долучаємо Маркіяна Лопачука, буквально.
Я останнє речення скажу, якщо не заперечуєте.
Угу.
Просто цей період таких ілюзій на швидке закінчення війни і мир, який був після обрання Трампа, мені здається, вже українського суспільства розсіявся з об'єктивних підстав і причин. І треба розуміти, що зараз треба налаштовуватись на продовження протистояння. І, як кажуть військові, ситуація складна, але контрольована.